Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Між бізнесменом та чиновником виникла перепалка в одному з столичних ресторанів. Однак чиновника, який звик, що він цар і Бог, чекав несподіваний поворот, його звільнили з посади. Почалось все перепалки за столик в ресторані. За словами Шкіля, він заздалегідь замовив столик у столичному ресторані «Гудвайн», а коли прийшов до закладу, виявилось, що його зайняв інший відвідувач. Шкіль підійшов до чоловіка, який зайняв його місце, попри табличку «Зарезервовано», і ввічливо пояснив, що забронював стіл раніше. У відповідь він почув мати та нахабну заяву «Здесь сидеть буду я», після чого чоловік відкинув табличку зі стола з написом про резерв. Після того, як з даним гостем ресторану переговорили, він почав розповідати, що не встане, і окреслив перспективу, що зі мною буде. Коли люди за сусіднім столом почали критично обговорювати поведінку цього відвідувача, дівчина, яка сиділа з ним, каже: «Ви даже не представляєте, хто ми». Розмова закінчилась тим, що нам всім було змальовано наше майбутнє, і пара з погрозами пішла, розповів підприємець. Максим Шкіль з'ясував, що нахабним відвідувачем був Віталій Манасян, який працює в департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. Працівник поліції, який їздить на Audi RS6, снідає в Гудвайні та окреслює перспективу нашого майбутнього, а для тих, хто не одразу розділяє його переконання, пояснює більш літературною українською мовою з російським діалектом. Можу сказати одне, що це приклад ганьби високого звання поліцейський, і таким працівникам не має бути місця в системі правопорядку, написав підприємець. Після цієї ситуації бізнесмен повідомив, що йому багато хто з підписників скинув повідомлення з характеристикою героя дня Віталія Манасяна, всі виключно негативні, з прикладами, які свідчать про системність такої зухвалої поведінки. Після погроз бізнесмену Максиму Шкілю чиновника Нацполіції Віталія Манасяна звільнили з департаменту через кілька годин після того, як стало відомо про скандал у ресторані Києва. Про це Шкіль повідомив у Фейсбук. Звільнено. Друзі спільно черговий раз сьогодні підтвердили, що разом ми сила. Отримав чисельні повідомлення з характеристикою героя дня Віталія Манасяна, всі виключно негативні, з прикладами, які свідчать про системність такої зухвалої поведінки. Дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України за швидку реакцію, яка свідчить про те, що така поведінка є недопустимою і не може кидати тінь на високе звання поліцейський, серед яких багато порядних і відданих професії людей, написав він. Дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України за швидку реакцію, яка свідчить про те, що така поведінка є недопустимою і не може кидати тінь на високе звання поліцейський, серед яких багато порядних і відданих професії людей, не можуть одні працівники поліції жертвувати життям заради закону, а інші поводити себе так, написав він. По обіді в МВС повідомили, що провели службове розслідування, і міністр МВС Ігор Клименко через 2 години після повідомлення дав наказ звільнити Манасяна. Після того, як стало відомо за звільнення чиновника, Бізнесмен також висловив надію, що сьогоднішнє звільнення стане прикладом для багатьох інших осіб, схожих на Віталія. Зазначимо, що у НПУ підтвердили, що це дійсно був їхній співробітник. Працівники відомства вивчили допис у соцмережах, поспілкувалися з адміністрацією закладу та свідками, після чого погодили з головою Нацполіції Іваном Вигівським звільнення оперуповноваженого. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.